Мої вітання усім. В даному відео я розкажу і покажу, як зняти передній бампер на автомобілі Audi SQ5 другого покоління рестайлінг. Є пару нюансів, які потрібно знати. Далі у відео я покажу вам, на що саме потрібно звернути увагу. Ну що, поїхали. Зборку бампера слід починати з моторного відсіку. Тут першим, що потрібно, це зняти ось цей рычажок, який провертає фіксатори капоту. Знімається він елементарно. В задній частині є фіксатор. Нажимаєте на нього, і рычажок знімається. Ось так виглядає цей фіксатор. Зараз він стоїть у положенні демонтажу. Зняли рычаг фіксатора капота і вищолкуємо обережно саму накладку на себе. Накладку я вищелкнув. Виглядають ось так кліпси. Нічого тут сложного нема. З'являється доступ до вот этих двох саморезів. Зірочка Т-25, викручуємо і, в принципі, підкапотки бампер освободили і переходимо далі. Після того, як розібрали з моторним відсіком, переходимо в кольосну арку, відкручуємо один саморез у цій частині під зірочку Т-25 і починаємо на себе відщолкувати сам розширитель арки. Обережно, дуже крихке, сидить крепко на бампері. Потихеньку, щоб нічого не поламати. В крилі він відщолкується набагато легше. Потрібно десь до цієї пори відщолкнути, щоб був доступ. Коли відщолкнули розширитель арки, з'являється доступ до саморезів, які кріплять подкрилок, і до місця, де сам бампер фіксується до направляючої бампера і до крила. Зняв я розширитель арки повністю, це мені потрібно для моїх робіт. Якщо ви знімаєте тільки передній бампер, його не обов'язково повністю знімати, достатньо відщолкнути десь ось до цієї частини. Починати потрібно з нижньої частини, відщолкувати, показую, як виглядають защолки. Ось так. І далі защолки мають ось такий вигляд. Акуратно вищолкуйте, щоб нічого не зламати, тому що вирогідність дуже велика. І в крилі защолки виглядають ось так. Коли ви відщолкнули, відкручуєте подкрилок, подкрилок раз, подкрилок два, двома саморезами Т-25, і з'являється доступ ось до цієї частини. В цьому місці до крила бампер фіксується ось такою кліпсою.
Знімаєте її аналогічно з лівої сторони, теж проводите таку процедуру і переходимо у нижню частину. Після того, як відкрутили у нижній частині 6 саморезів, які тримають губу бампера, бампер можна знімати. Але є нюанс. Фішку з дістроніка, щоб зняти, потрібно зняти рішотку самого дістроніка, тому що проводка, вона не залишається на бампері. Проводка, яка приходить на дістронік, вона залишається на автомобілі. Будьте дуже уважні. Також фішки на парктронік і якщо є по комплектації на камеру, вона знаходиться ось в цій частині. Зі сторони подкрилка, заходите туди і вищолкуєте дві фішки. Коли це все зробили, в принципі, бампер можна знімати. Все стандартно. На себе вищолкуєте вдвоєм з напарником і знімаєте бампер. Кому було цікаве відео, кому допомогло відео, ставте лайки, коментуйте і також не забувайте підписуватись на мій канал. Всім дякую за перегляд.